Рада всіх вітати у новому відео. Подивіться на цю красоту, на нову колекцію з Reserved. Яке все красиве, яка красива червона сукня, коротенька і понизу такі троянди з тканини. І ще така сітчаста тут тканина. Є різні блузи, є спіднички, є якісь джемпери. Все таке красиве, ошатне, розкішне. Ну, красивий джемпер. Понизу асиметричний і з такими в'язаними квітами. Досить товстенької в'язки, оверсайз, м'якусенький, високі манжети. І ціна тисяча вісімсот гривень. А в складі є сім відсотків шерсті. Також в'язані червоні спідниці з таким декором понизу, щільна в'язка. Півтори тисячі гривень коштує така спідничка. Спідничка слім по фігурі, вона ще понизу навіть має патент, вона буде в обтяжку і з такими трояндами, з такими квітами. А на дотик відчуття, ніби в складі є віскоза. Блузи в кольорі масло. Яка красива блуза. А бант ззаду застібається на гачки, і ще такий бант. Вона широчезна, така вільна, а пройма рукава опущена, рукави широкі. Такий досить, якби оверсайз, спинка подовжена, спереді вона коротша. тисяча дев'ятсот гривень коштує і в складі є ліоцел. Зараз особливий час, час святкового настрою. Ось ця блуза, що я показувала тільки що, і її можна поєднати з спідницею червоною паєтки. І шубка. Шубка не натуральна, але на хвилинку це чотири тисячі шістсот. І ось ця спідничка розшита по-багатому. Тут і великі паєтки, і бісер, і все розшито. Думаю, що вона буде коштувати дорого. З гумкою в поясі. дві тисячі шістсот, недешево. До тієї блузи, але не тільки до тієї блузи. Ну, якби можна так.
Важка, така добротна. Ще має бути сукня, слім теж розшита лелітками, паєтками, хто як каже, такий ще светр є. Пошукаємо ще ту сукню, яку пропонує бренд. тисяча вісімсот гривень, такий ж самий склад і такий самий джемпер, як ми дивилися в червоному кольорі і в білому молочному. Білий навіть мені краще сподобався. Ось такий, м-м, непогано. З в'язаними квітами понизу. Отакий, як там червоний, що я показувала. Ось. То такий є і білий. А ось ці сукні, що на манекені, теж з квітами понизу. Така цьогорічна святкова колекція, досить непогано вишукана. Бретелечки регулюються, сукня слім тримає форму, насичений червоний колір. Тканина тянеться, ціна дві тисячі чотириста. Понизу так по-багатому, добротно, сукня навіть трішки важкувата. І відкрита спинка, все красиво. Так, тут знову квіти, но це шорти. Шкірзам, або ще екошкіра, кажуть. Спереді спідничка з такою квіткою, але знизу шорти іззаду. Ну, непогано, має вигляд дуже натуральної шкіри. Просто один в один. Півтори тисячі гривень коштує. Ну, як вам новиночки? Правда, класно я зайшла і багато цікавого є ще подивитися. Ще червоні сатинові сукні. Можна йти отримувати Оскар. <laughs> Яка вона красива. А тут, от, де бретелечки, так з вузлом, все скромно, а ці бретельки якби додали такої, такої родзиночки. Так, ось на спинці по косі кроєна і довжелезна. Дві тисячі гривень. І знову багато нарядного, це ж добре. Є що подивитися на оксамиті. Який вже бренд, куди не заходиш, ось такі плюс-мінус сукні, розшиті а, паєтками на оксамиті. Спинка красива, тисяча вісімсот гривень. Сукня спереді, а з блискавкою ззаду. Ось так. Вона слім по фігурі.
Красива. Не розумію, оце так має бути, чи це просто щоб трималося, тримач такий. А, ну, щоб не сповзало, я маю на увазі. Щось я не зрозуміла, чи воно має бути, чи ні. І є в бордовому кольорі. Ну, подивіться, оцініть. Багато таких суконь є в ейч енд ем і досить ціна низька. В ейч енд ем, до речі, отакі святкові молодіжні сукні я показувала в своєму огляді. Взагалі, по-моєму, щось там чотириста-шістсот гривень. А, схожі, схожі такі моделі і досить схожі. Також актуальними завжди перед святами є такі нарядні лонги з гіпюру тисячу гривень. Просто гіпюрова тканина, зрозуміло, що це поліестер, а в шоколадному кольорі, слім по фігурі, а по спинці блискавка. І такий лонг є в бордовому кольорі теж. Так, і тут пуховички, пух і пір'я, пуховики є. Давно не було. п'ять тисяч гривень. Вау! Пуховики, коричневий колір і чорний колір теж. сімдесят відсотків пуху і тридцять відсотків пера. Стандартно сімдесят або вісімдесят відсотків завжди в кожних пуховиках такий склад. А якби, ну, непогано, не знаю, наскільки він буде якісним. Дуже класні пуховики є в Zara і є у Мохіто, я показувала, в Манго. Хто дивиться мої огляди, то міг бачити. А тут добре, що є капюшончик, бо в багатьох пуховиках капюшонів не було. І його можна просто, цей капюшон, відстібнути, що теж добре. Поло в кольорі ківі, м'якенький в'язаний, півтори тисячі гривень. Так, пуховички вже дивляться, вивчають. Ось такий є, і в складі є п'ять відсотків чи шість відсотків шерсті. Такі є в біломолочному кольорі і є в фіолетовому кольорі. Ще є така пропозиція, є костюми, таке худі, це трикотаж, і вишиті печенька в золотистому, золотими паєтками. Трішки якось таке дурнуватеньке, я вам скажу. Ну, не знаю, чи хтось таке буде купляти. Ну, купляють, звичайно, раз пошили, хтось та й купить. Але якби, ну, тільки на Новий рік можна одягнути, і то я не зр-, не розумію, так, куди тисяча двісті гривень в складі котон і поліестер. Якби воно цікаво подивитися у відео, но купляти собі, ну, не знаю. Покажу, що є ще штани такі ж. Це є, ця вся тема є в коричневому, в маслянистому кольорі і в сірому.
Ось ці штани в кольорі масла тисяча двісті гривень, поліестер і котон в складі. Досить непогані худі, класні, якісні. Тут вже а, вишиті банти, а в коричневому кольорі печенюшки. Я так розумію, що є і з бантиками, і з печеньками, коричневі з печеньками. Ну, як на мене, костюми спортили. А ось ці джемпери мені сподобалися. Хоча тут теж новорічна тематика, якби, бо зараз такий час, час свята, подивіться, які класні джемпери, вони теж ніби з бантами, але вони такі трішки навіть в стилі кантрі, мохнатенькі, класні. тисяча сімсот гривень коштує такий джемпер, який мені сподобався. І прекрасний склад, вісім відсотків є шерсті. В стилі вінтаж блуза. Ще якісь шорти є, не знаю, чи вони мають відношення до цієї блузи чорної. Зараз подивимося все. І ось така сукня Baby Doll з гіпюру. Готика, щось таке. Непогано. Нарядна теж така сукня. І ціна півтори тисячі гривень, вона з підкладкою. Призібрана, ну, стиль Baby Doll. Непогана досить сукня, красива. Можна її собі придбати і не тільки на новорічні свята, а ви ще її одягнете не один раз. Зацікавила ось така блуза в новинках. Це котон а, з оборкою понизу, такі широкі рукавчики, комір, можливо, знімається. Так, на щастя, він знімається в стилі вінтаж. А саме в Reserved, в їх колекціях дуже багато речей в стилі вінтаж. Півтори тисячі гривень коштує така блуза, і нагадую, що комір знімається. Сюди би підійшли такі шорти, це не костюм, це просто окремі шортики, теж з мереживом понизу, з високою посадкою, слім, така тягуча тканина, тисяча чотириста гривень. Нічого такого, щоб сказати вау. Е, ну, простенькі шорти і підшиті ось тут мереживом. Знову оксамитові сукні в чорному і в зелених кольорах. Ось така нарядна сукня на бретельках, і бретельки декоровані ось такими бантами. З оксамиту чорна сукня, тисяча сімсот гривень. Подивимося, вона по фігурі.
А, так якось не дуже добре висить, щоб роздивитися і зрозуміти фасон. А побачила, що є ще зелена, одна, ні, дві зелені, ще три є, чорних більше. Бачите, якось так перекособочено тяне цей декор. А, треба міряти, він важкуватий, до речі. Оці штуки, вони важкі. Тут зелений оксамит і банти чорні. Ось так. Ось такі були новиночки на сьогодні з бренду Reserved, це польський бренд. Ще дубльонки додавалися. Ще навіть не розпаковані, гудзички запаковані. Дубльонка коштує чотири шістсот, повністю а, з хутром зсередини і з поясочком. Коричнева. Ще є коричнева дубльонка, довга, з кишенями. І це в новиночках. Повністю на хутрі чотири шістсот. Непогана пропозиція в такому риженькому і в коричневих кольорах. Всім до зустрічі у нових відео, у нових оглядах. Всім па-па!